Вітаю вас! Пропоную навчитися розв'язувати задачі на основні співвідношення між тригонометричними функціями одного і того ж самого аргументу. Тобто, знаючи, наприклад, косинус, знайти синус, тангенс, котангенс кута. Ну, також буде, наприклад, задача, знаючи тангенс, знайти, відповідно, косинус, синус і котангенс даного кута. Для, це базові класичні завдання, їх треба навчитися добре розв'язувати, тому що це необхідно для того, щоб засвоїти тему, необхідні такі вміння задачі. І використовувати ми з вами будемо базові правила. І так, перше, це основну тригонометричну одиницю. І саме наслідок з неї, подивіться, будь ласка, ось синус квадрат, да, ми маємо одиниця мінус косинус квадрат. І якщо нам треба знайти синус, ми беремо плюс-мінус корінь із різниці. Також ми будемо використовувати визначення тангенса альфа, котангенса альфа. Звертаю увагу на те, що котангенс – це обернена величина до тангенсу, і тангенс – обернена величина до котангенса. Ну і також у третій завданні при поясненні, і також в самостійній задачі, використовуючи тангенс, можна знайти значення косинуса кута. Ось такі базові формули, які ми будемо використовувати при розв'язуванні даного, даних прикладів, прикладів даного типу. І також я рекомендую другу табличку, це знаки значень тригонометричних функцій, де в якій чверті як, кут значення синуса, косинуса, тангенса, котангенса, яке воно може бути, яких значень воно набуває, додатних або від'ємних. І так починаємо розв'язувати задачу номер один. Дано косинус альфа мінус нуль цілих вісім десятих, альфа кут другої чверті від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти, це є друга чверть. Значення синуса тут буде додатним, це ми зараз будемо використовувати. І знайти інші тригонометричні значення кутів, кута альфа. Починаємо з того, що пишемо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Звідси ми маємо значення синуса, це є плюс-мінус корінь, одиниця відняти косинус квадрат альфа. Ну, ці всі формули виведені в табличку до міні-підручника, записані. Так як за умовою задачі кут альфа змінюється від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти, це буде впливати на знак синуса. Він чітко задається, це плюс.
Отже, синус набуває додатних значень, і ми маємо корінь із одиниці відняти косинус квадрат альфа. Отже, ми вже можемо це значення обчислити. Маємо одиниці відняти, мінус нуль цілих вісім десятих підносимо до квадрату, маємо корінь, одиниця мінус нуль цілих шістдесят чотири соті, це буде корінь із нуль цілих тридцять шість сотих, і це буде нуль цілих шість десятих. Отже, ми отримали перше значення, яке нам необхідно було знайти. Тангенс альфа ми знаходимо за правилом, що це є відношення синуса альфа на косинус альфа. І ми маємо нуль цілих шість десятих поділити на мінус нуль цілих вісім десятих. Після скорочення ми маємо мінус три четвертих. Котангенс альфа – це величина обернена до тангенса альфа. І нам достатньо просто перегорнути, чисель, поміняти чисельник із знаменником, мінус одна ціла одна третя. І так, будь ласка, ще раз це правило, да? Тангенс на котангенс дорівнює одиниці, отже, тангенс і котангенс є обернені величини, взаємно обернені величини. І котангенс тоді ми знаходимо за формулою одиниця поділити на тангенс альфа. Зверніть увагу, зараз у відповідь ми повинні занести так, як у вас стоїть запитання задачі. Першим значення синуса, другим тангенса, третім котангенса. Незалежно від того, в якій послідовності ви знаходили ці значення. Відповідь нуль цілих шість десятих мінус три четвертих мінус одна ціла одна третя. Мінус одна ціла одна третя. І так, будь ласка, завдання номер два. Знайти значення косинус альфа, тангенс альфа і котангенса альфа, якщо значення синус альфа мінус п'ять тринадцятих і кут альфа змінюється від пі до трьох пі на два. Знову, як і у попередній задачі, ми записуємо основну тригонометричну одиницю. І маємо, що косинус альфа саме з цього правила дорівнює плюс-мінус корінь одиниця відняти синус квадрат альфа.
За даним, за даною умовою ми повинні подивитися знак функції косинус х від π до трьох пі на два. Тут маємо значення мінус. Усі значення косинусів в цьому проміжку будуть від'ємні. Отже, ми записуємо, пояснюємо, так як π менше альфа, менше три пі на два, то косинус альфа дорівнює мінус корінь із одиниці відняти синус квадрат альфа. Обчислюємо це значення. Коли ми мінус п'ять тринадцятих підносимо до квадрату, маємо двадцять п'ять сто шістдесят дев'ятих. І значення косинуса воно буде від'ємним і буде мінус дванадцять тринадцятих. Тангенс альфа за означенням це відношення синуса до косинуса. Це мінус п'ять тринадцятих поділити на мінус дванадцять тринадцятих. І ми маємо відповідь п'ять дванадцятих. Значення котангенса альфа – це величина обернена до тангенсу. І ми маємо дванадцять п'ятих, міняємо місцями чисельник із знаменником, і маємо дві цілі чотири десяті. Відповідь мінус дванадцять тринадцятих, п'ять дванадцятих, дві цілі чотири десяті. Задача номер три. Котангенс альфа дорівнює мінус два. Кут альфа – кут другої чверті. Змінюється від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти. Знайти синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа. Але в даному випадку ми вже використовуємо формулу одиниця додати котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділити на синус квадрат альфа. Ця формула виводиться із основної тригонометричної тотожності, але її не потрібно виводити, її можна одразу використовувати. Записуємо. Одиниця додати котангенс квадрат альфа дорівнює дріб одиниця поділити на синус квадрат альфа.
Наслідком з цієї формули є наступна. Синус альфа дорівнює плюс-мінус дроб, одиниця поділити на корінь із суми одинички котангенса квадрат альфа. Отже, саме цю формулу ми і записуємо. Синус альфа дорівнює плюс-мінус дріб, чисельнику одиниця, знаменнику одиниця додати котангенс квадрат альфа. Знову нам необхідно зробити пояснення. Так як кут альфа змінюється від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти, значення синуса тут буде додатним, отже синус альфа дорівнює дріб, одиничка поділити на одиниця додати котангенс квадрат альфа. Тепер необхідно це значення нам обчислити. Синус альфа дорівнює дріб, одиниця поділити на одиничка додати мінус два в другому. Дорівнює. Одиниця поділити на корінь із числа п'ять. В принципі, можна залишити таку відповідь, але дуже часто ви можете зустріти ще відповіді у підручниках, коли звільнюються від ірраціональності. Тоді в цьому випадку ми пишемо корінь із числа п'ять поділити на п'ять. Нам необхідно і чисельник, і знаменник помножити на корінь із числа п'ять. Знаходимо значення косинуса альфа. Але для цього будемо використовувати наступну формулу. Котангенс альфа – це є відношення косинус на синус. Отже, звідси ми можемо легко знайти значення косинуса як добуток котангенса на альфа на синус альфа. Отже, косинус альфа дорівнює мінус два помножити на корінь із числа п'ять поділене на п'ять. Маємо відповідь мінус два корні з п'яти поділене на п'ять. Тангенс альфа – це величина, яка є обернена до котангенсу. Це ми також демонструємо формулою. В цих задачах, зверніть увагу, повинна бути обов'язково формула, якщо ми говоримо про повний опис, і тільки потім обчислення. Перегортаємо мінус одна друга, записуємо величину, число обернене до числа мінус два. І у відповідь, відповідь заносимо у той послідовності, як стоять у вас запитання синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа. Отже, ми маємо перша відповідь корінь із числа п'ять поділити на п'ять.
Далі значення косинуса мінус два корня із п'яти поділити на п'ять і мінус одна друга крапочка. Зверніть увагу, заносимо саме в тій послідовності, як у вас стоїть запитання задачі. Як завжди, у моїх відео я пропоную виконати самостійно завдання і потім перевірити за моїм розв'язуванням. Ви можете поставити відео на паузу, виконати завдання і перевірити, чи правильно ви розв'язали ці завдання. Хочу подякувати всім, хто ставить лайки. Будь ласка, якщо ви використовуєте відео, ставте лайки, щоб більше учнів могли також переглянути і навчитися за цим відео. Ну і вдячна всім, хто пише позитивні, <laughs> ну, взагалі пише коментарі. І так, будь ласка, задача номер один. Кут альфа змінюється від ста вісімдесяти градусів до двохсот сімдесяти градусів. Значення синуса буде від'ємним. Із основної тригонометричної одиниці ми маємо формулу. Перед знаком корня із різниці ставиться знак мінус. І обчислення ми маємо мінус нуль цілих вісім десятих. Тангенс альфа – це відношення синуса до косинуса. Дивіться, мінус нуль цілих вісім десятих ми ділимо на мінус нуль цілих шість десятих, це буде одна ціла одна третя. Значення котангенса три четвертих. І заносимо у відповідь. Мінус нуль цілих вісім десятих, одна ціла одна третя, три четвертих. У другому завданні також ми використовуємо основну тригонометричну одиницю, але враховуємо, що кут альфа – кут четвертої чверті. Будь ласка, якщо, я нагадаю, четверта, перша чверть, друга чверть, третя чверть, четверта чверть, якщо у вас виникло запитання, де знаходиться, і це стосується кожного малюночку. Тобто четверта чверть для косинуса – це є знак плюс. Знак перед коренем ми не ставимо, тому що плюсик ми не ставимо при розв'язуванні. Маємо відповіді. Можна залишати мінус одиниці на корінь із трьох, але це ще раз, в залежності від того, яка вимога до задачі і як ви працюєте. Мінус корінь із трьох на три також можна заносити у відповідь або перший варіант запису, або другий. Маємо відповідь корінь із трьох навпіл, мінус корінь із трьох на три і мінус корінь із трьох.
І остання третя задача, якщо ви все виконали правильно, я буду дуже рада, якщо у вас вийшло все добре. Якщо ні, ви можете ще раз переглянути пояснення і відпрацювати. Я впевнена на сто відсотків, що у вас все вийде, якщо ви відпрацюєте за даним відеопоясненням один, два або три рази, якщо щось, якісь запитання, перегляньте. Саме це і зручно, що у відео можна повторення зробити. Тангенс альфа дорівнює три. Кут альфа – це кут третьої чверті від пі до трьох пі на два. Знов таки ми використовуємо формулу одиниця додати тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділити на косинус квадрат альфа. Звідси маємо значення косинус альфа – це плюс-мінус одиниця поділити на корінь одиниця плюс тангенс квадрат альфа. Кут альфа, кут третьої чверті, значення косинуса йде з мінусом, і це мінус корінь із десяти поділити на десять. Із визначення тангенса ми знаходимо значення синуса, перемножуючи тангенс альфа на косинус альфа, і маємо значення мінус три корні із десяти поділити на десять. У відповідь саме у той послідовності, як стоїть запитання задачі, ми записуємо значення. Мінус корінь з десяти на десять, мінус три корні з десяти на десять і одна третя. Маю надію, що все було зрозуміло і дане відео принесло користь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Математика просто та доступна, Ірина Кононенко. Ну а я бажаю вам правильно розв'язувати задачі та мати дуже гарні, високі оцінки з математики.